Добрий день, мене звуть Конопля Ліна Андріївна і я директор кріобанку клініки професора Феськова. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, що ж таке стовбурові клітини і звідки вони з'являються. Стовбурова клітина – це заготівля для всіх органів і тканин нашого організму. І виникає вона, коли зливаються сперматозоїд та яйцеклітина на етапі внутрішньоутробного зачаття. Після того, як ці дві статеві клітинки злились, вони утворили зиготу або одну велику клітину, яка і стає стовбуровою клітиною. Вона починає ділитись, і з неї поступово розвивається кожен орган та система організму. До кінця внутрішньоутробного періоду у малюка вже є декілька типів стовбурових клітин. Це гемопоетичні та мезенхімальні. Гемопоетичні клітини дають початок будь-яким клітинам крові, і все, що ви можете побачити в загальному аналізі крові, це все гемопоетична стовбурова клітина. І еритроцити, і лейкоцити, і тромбоцити, і взагалі будь-що в цьому аналізі. Якщо ми кажемо про мезенхімальні стовбурові клітини, то вони вже дають початок всім іншим тканинам, органам. Це і жирова тканина, і хрящова, і кісткова, і тканина легені, і тканина серця. Тобто ми їх будемо використовувати саме для лікування соматичних захворювань. Я рекомендую зберігати гемопоетичні клітини саме для дитинки, для того, щоб у подальшому лікувати онкологічні захворювання крові. А якщо ми кажемо про мезенхімальні стовбурові клітини, це біологічне страхування всієї родини. У подальшому будемо розповідати про те, як діють стовбурові клітини, для чого їх треба застосовувати. Тому підписуйтесь, ставте лайки та слідкуйте за нашими новинами.